Я хотів би сказати, що всяка добра справа починається з принципів. Які мені бачаться принципи нового адміністративно-територіального районування? Це, перш за все, відповідність інтересам громадян. Але це громадян, це свідомих мешканців держави. Отже, другий принцип – це відповідність інтересам держави. Третій принцип – раціональність, тобто науковість, продуманість. І четвертий принцип – прозорість. От якраз от в останньому, а чи ж була прозорість при управлінні в незалежній державі, і криється бісик. Це справа в тому, що всі ці питання, чи робити зміни, чи ні, вирішували олігархічні групи, які захопили Україну. Все вони між собою поділили, і від їхнього рішення все, тобто існувала там конституція, якісь там ради, а от то, як вони скажуть, так і робилося. І тому в нинішніх умовах ця ще значною мірою цей принцип зберігається, закритості рішень.
Я хотіла запитати, що вас наштовхує думку, що саме зараз все змінилося і може статись?
А ось так, по суті, все залишається те ж саме. Рішення залишаються. Я не буду зараз вдаватися, бо це велика інша тема, до речі, дуже пекуча для нинішніх громадян. І нинішня реформа приречена на успіх тільки тоді, коли вона буде робитися авторитетно, коли вона буде робитися відкрито.